Команда новин зібрала найважливіше із того, що відбувається в Україні та світі. Вітаю усіх, хто з Еспресо. Двоє загиблих на Харківщині, ще одна жінка дістала поранення. Росіяни скинули на місто Ізюм 4 авіабомби, інформує Державна служба з надзвичайних ситуацій. Одна з них влучила в приватний будинок. Рятувальники дістали з-під завалів тіла двох вбитих людей. Ще одна 64-річна жінка дістала гостру реакцію на стрес. Надзвичайникам також вдалося врятувати собаку. Одна людина загинула, четверо дістали поранення на Запоріжжі. Впродовж доби окупанти завдали понад 500 ударів по регіону, повідомляє керівник обласної військової адміністрації Іван Федоров. Також пошкоджені будинки, автомобілі та об'єкти інфраструктури. Семеро поранених на Херсонщині. Російські військові били по критичній та соціальній інфраструктурі, повідомляють в обласній військовій адміністрації. Окупанти пошкодили багатоповерхівки, приватні будинки, адмінбудівлю, газопровід та приватний автомобіль. Понад 20 обстрілів по Сумщині здійснили російські окупанти протягом доби, повідомив керівник військової адміністрації Олег Григоров. Пошкоджені житловий будинок, об'єкт цивільної інфраструктури. Окрім того, із прикордонних громад Сумщини триває евакуація мирних жителів. Вчора із Краснопільської громади броньованим транспортом евакуювали частину жителів, які раніше відмовлялися від виїзду. Наразі вони перебувають у транзитному центрі, де отримують необхідну допомогу. Евакуація здійснюється для всіх людей, які подали відповідні заявки. І до оперативної інформації від Генерального штабу Збройних сил України. 235 бойових зіткнень відбулося на фронті протягом доби. Найважчою ситуація залишається на Покровському напрямку. Там 72 рази російські загарбники намагались штурмувати позиції наших захисників. Ще 19 окупанти атакували на Олександрівському, 18 на Костянтинівському, 17 на Гуляйпільському, 14 на Лиманському, 12 на Слов'янському та 3 на Краматорському відтинках. Важко на Харківщині. Там українські воїни 13 разів відбили російські атаки. На Куп'янському напрямку наші захисники зупинили 6 атак противника на Північно-Слобожанському і Курському відтинках. Минулої доби відбулося 9 бойових зіткнень. Наші ракетники та артилеристи вразили район зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, а також один важливий об'єкт російських загарбників.
Телеканал «Еспресо» та благодійний фонд «Весна» просять долучитися до масштабного збору для закупівлі критично необхідного обладнання для 3-ї штурмової, 47-ї, 110-ї та 159-ї механізованих бригад. Збираємо на дрони, реби та пікапи, без яких виконання бойових завдань неможливе. Це шанс для військових повернутися живими. Наша ціль – 6 мільйонів гривень. Захистимо тих, хто захищає нас. Росія і Сполучені Штати ведуть у Флориді конструктивні переговори, що продовжаться й сьогодні, 21 грудня, заявив посланець Кремля Кирило Дмитрієв.
Considered something. And what I we talked about
Зазначу, напередодні Володимир Зеленський повідомив, що Сполучені Штати Америки запропонували формат перемов делегацій за участю представників Вашингтона, Києва, Москви і, ймовірно, ЄС.
that's how Well, Soleimani was particularly frustrating because no.
Російський диктатор готовий вести діалог із президентом Франції Еммануелем Макроном, заявив речник Путіна Пєсков. За його словами, якщо є взаємна політична воля, то наміри французького лідера можна оцінити тільки позитивно. Раніше Еммануель Макрон заявив, що поговорити з Путіним знову буде корисно. Також він вважає, що Європа може знайти спосіб відновити діалог із Росією. Мир краще, ніж війна, але не будь-якою ціною, бо ми вже сплатили високу ціну, заявив президент Володимир Зеленський. За його словами, для України важливий мир справедливий, цінний, щоб не можна було порушити його ще одним бажанням Путіна або ще одного Путіна. Щодо Будапештського меморандуму, президент сказав, що це був лише папірець, а не угода, бо росіяни окупували територію України і загинули дуже багато людей. Також глава держави наголосив, що відтепер важливо знати деталі майбутньої мирної угоди, якщо Російська Федерація захоче знову повернутися з війною. Українські партизани влаштували нову диверсію на території Російської Федерації. Агенти паралізували ключовий залізничний вузол постачання армії окупантів у районі Ростова-на-Дону. Повідомляють у Русі, а теж партизани зазначили, що через цей критично важливий вузол проходять військові ешелони з особовим складом, бронетехнікою, пальним і боєприпасами для угруповань ворога. Ще на 1130 окупантів зменшилася російська армія минулої доби. Загалом від початку повномасштабного вторгнення Росія втратила 1 мільйон та майже 197 тисяч своїх бійців. Також українські воїни перетворили на брухт два танки, одну бойову броньовану машину та 11 артсистем. Спалили 68 одиниць автомобільної та одну спецтехніки ворога. А захисники неба знешкодили 116 безпілотників оперативно-тактичного рівня. У Генштабі наголошують, дані орієнтовні. І кажу вам до зустрічі в наступному випуску новин.